Ісаї, 23 розділ. Пророцтво про Тир. Голосіть кораблі Таршішу, бо Тир поруйнований, без домів і без входу з кітейського краю. Так було їм відкрито. Замовчіте, мешканці надмор'я, сидонські купці, які морем пливуть, тебе переповнили. І насіння Шіхору у водах великих, жниво ріки, то набуток його, і народом він став за торговицю. Соромся, Сидоне, сказало бо море, морська твердиня, говорячи: я не терпіла з породу, та не породила, і не виховала юнаків, і дівчат я не викохала. Коли до Єгипту ця звістка прибуде, вона затремтить, як на звістку про Тир. Перейдіть до Таршішу, ридайте, мешканці надмор'я. Чи це ваше місто, веселе, що початок його здавен давна? Його ноги несуться, його вдалечину оселиться. Хто оце постановив був про Тир, що корони давав, що князями бували купці його, а його торговиці на землі були в наші? Господь Саваот це призначив, щоб збезчестити пиху в якій славі, щоб усіх славних землі злегковажити. Перейди ти свій край, мов ріка, дочко Таршішу, вже нема перепони. Свою руку простяг він на море і царства затряс. Господь про Ханаан наказав, щоб твердиню його зруйнувати. І сказав: не будеш ти більше радіти, збезчещена дівчино, дочко Сидону. Уставай, перейди до Кіттіму, але й там ти спочинку не матимеш. Це земля ханаанська, та нащо обернувся цей народ? Ашур для пустинних звірів влаштував був її. Вони збудували тут башти вартові і палаци, і повалили, у руїну обернули. Голосіть кораблі Таршішу, бо спустошена ваша твердиня. І станеться в день той, Тир буде забутий на 70 літ. Як дні панування одного царя по 70 літах станеться Тирові, як у тій пісні блудниці. Візьми гусла і пройдися по місті, забута блуднице. Приємно заграй, багато пісень заспівай, щоб тебе пригадали. І буде, як 70 літ покінчиться, згадає про Тира Господь, і знову він братиме плату за блудодійство і чинитиме блуд з усіма царствами світу на поверхні землі. І стане набуток його та прибуток його із торгівлі Господеві присвяченим. Не буде збиратися він і не буде ховатися, бо набуток його буде тим, хто сидітиме перед обличчям Господнім, щоб їсти досита та мати розкішну одежу.